Добрий день, слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас на обзорі інверторний зарядний пристрій ProCraft дванадцятивольтовий. Маркировка P Z двадцять M. Даний зарядний пристрій на два роки. Заряджаю е, акумулятори автомобільні. Пару раз е, друзі просили, заряджали для скутера, дуже швидко заряджає. Даний пристрій має вилку дванадцять вольт для входу для питання та два крокодили для того, щоб причіпляти до акумулятора. Так, що у нас спереді? Спереді у нас шкала, за якою ви можете накрутити, заряджати швидше чи повільніше. Це також впливає на умови експлуатації вашого акумулятора. Є функція перегріву, сеть, розряджений та заряджений акумулятор. Ззаді має кулер охолодження. Ну, цим я роз'ємом не користувався, казати не буде. дванадцять вольт. Ну, то ззаді він ще може видавати. Чи підключати дванадцятивольтову зарядку від зарядки до зарядки, я так розумію. Та ю ес бі виход на п'ять вольт ю ес бі. Кулер літом допомагає. Взимку, то есть, можна було щось придумати, щоб він і не включався, тому що взимку він не нагрівається. Даний апарат заряджав як автомобільні акумулятори, так і для комбайна, тобто здорові. Тобі ж, хто брав, вони його в працю, в користування, той дуже задоволений. Куплявся десь гривень за дев'ятсот, але зараз ціни, самі знаєте, які дуже попідскакували. Як ви не накрутите зарядку більше чи менше, все одно він міряє, він сам определяє, як йому заряджати, чи більше вольтаж подати, чи менший. Тобто він вже сам по собі розумний йде. Тобто, як би ви не накрутили, ще раз повторююсь, все рівно він буде казати вам, що ось з такою зарядкою він буде заряджати вам з таким вольтажом. Чи амперажом, як правильно, якщо знаєте, поправте. З недоліків почала пригати напруга, але це, я ж кажу, це вже два-три роки він мене пропрацював, вже був по рокам, може десь хтось його вдарив і так далі. Я це вам сказати не можу.
Ну, тобі ж сам апарат е, працює. Буває, пригає напруга на ньому. При зарядці акумулятора. Може, десь просіла банка в акумуляторі, я в цьому не сильно розумію. Але циферблат починає пригати. Це відео вставлю вам. Ось такий краткий обзор. Дякую, до побачення. Непонятна работа зарядочного інверторного пристроя ProCraft. Модель P Z двадцять M. То ли что-то с самим прибором случилось. Жидкость в аккумуляторе начинает потроху вскипать. От самого прибора тепла не излучается. Не знаю, в чем проблема. Сниму, кому-то пригодится на YouTube.